Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Давно не показувала вам свою англійську дачку. Наразі у нас кінець травня, Англія, моя орендована дача. Другий сезон. Ми продовжуємо вирощувати тут ягоди, овочі. Потихеньку так. І наразі що ми маємо? <clears throat> Там далі сині дуги стоять. Я познімала сітки, тому що вони були дуже старі. Минулий рік я їх латала, латала. Набридло мені, все одно метелики залітають і нищать капусту. Зняла я ті сітки. Ось так зараз виглядає. Тут була дуже стара мульча і вже бур'яни по пояс росли. Довелося застелити поки що тимчасово, щоб приглушити ріст всієї цієї бідоти. Цього року полуничка набагато пишніше. Тут була посередині малина, дуже погана, колюча, маленькі кислі ягідки. Я її викорчувала і посадилась вусиками полуничка. Ось вона вся вже майже відцвіла. Це перший в неї врожай, потім можна зрізати лист і вона дасть другий врожай. Ягодки вже біліють. Там малина. Минулого року я дуже сильно прорідила, лишила молоді пагони. Цього року на цих пагонах ягід стільки, що звисають майже до підлоги. І знову ростуть молоді, їм там тісненько, звісно. Але маємо те, що маємо. Ось ці грядки порожні з-під дуг. Зараз вони стоять, тому що ще холодно. Там я планую огірочки і гарбузи. Але десь у червні буду садити. Зараз лише розсада. Тут минулого року росла капуста кейл. Одна лишилася, решту я викорчувала і на ній намагається насіння зав'язатись, але попелиця її мучає, не дає насінню утворитися. Далі ось тут була грядка з зеленню, салати. Будуть цього року підв'язані огірочки теж. Там, де були огірочки, будуть помідори. Тут всі високорослі різні, три сорти. Далі по 3-4 корчики різних помідорчиків буду показувати, як вони будуть рости. У малесеньких грядочках перенесена зараз салата, редька, зелень. Тут жоржини цвіли, їм було дуже тісно. Я їх перенесла в величезні контейнери, біля будинку посадила. А Тепличку зробила. У мене редька і молода полуничка пересаджена була. Цього року пересадила і ягідки є. Йдемо далі. Такий швидкий огляд. <clears throat> Тут садила я зелень, укроп, часник. Лише часник проріс, уже більше місяця, лише пару укропинок вилазить. І помідори минулорічні насіяні. Тут була цибуля, абсолютно не хоче рости, не знаю, з чим це пов'язано. Холод був сильний, ця весна холодна. Також помідори. У контейнерах трейлерні жовті. Минулого року я показувала, вони дуже високоврожайні, розкішні, але краще їх підняти, бо вони потім ось так звисають, і щоб не лежали на землі і слимаки не їли, щоб вони не гнили. Я вирішила їх в контейнери, і тоді все одно волога пов'язана з грядкою, поливаєш і просто на рівень вище підняла. Тут минулого року кейл був фіолетовий, один корчик. І зараз дуже гарно ось насіння утворюється. Я його лишила, поки зберу своє насіння, хай буде. Це українською ревінь. Два різних ревені, один від сусідів, інший мій. Так, ідемо далі. Тут пустка поки що, бо нічого не хоче рости в цьому затінку, але трава і бур'яни. Це порожня грядка. Треба її переставити, зробити там вищу грядку під зелень і парничок. Це мій минулорічний парничок, гаряча грядка. Тут в мене розсада росте. Цього року я знову вибрала всю землю, аж по верхній рівень. Зараз спробую показати. Ось по такий рівень наклала виполоту траву, бур'яни. Дуже високо було. І знову засипала землею. І ось за місяць вся ця трава зіпріла, впала. І земля на доторк така тепленька, приємна. І тут я саджу огірки, кабачки і диньки розсаду. Ну, ще трішки квітів. І самосії помідори скрізь, по всьому городу. Ось буквально за 2 тижні, напевно, настільки швидко в цьому теплі виростають огірки. Але зараз дуже холодно, щоб їх в город висадити. Це гарбуз такий гарний. Тому або посаджу їх під пляшки, і це убереже від слимаків. І заодно буде тепло і волого.
Або ще посидять вони трішки в тому парничку, ще пару тижнів. Тут була дуже висока грядка, я ціле літо туди компост підкопувала, підкопувала. Ця картопля — це самосій. Я вигрібаю молоду, знову нова росте. Хочу її цього року прибрати, і в мене тут буде експериментальна, я підніму ще вищий рівень, батат посаджу. Експериментальна грядка з бататом, тому що бачила в інтернеті, що в Англії люди на вулиці без жодних утеплень батат вирощують. Розсада в мене вже підростає. А тут напала іржа від холоду і вологи на часник, він геть пропадає, я його вже обробила сульфатом заліза. Нема цих круглих таких з пилком плям іржі, але листя лишилось жовтим. На жаль, пізно я це побачила, дуже довго весною хворіла, не встигла вчасно помітити, попередити, а садився він під зиму. Був дуже гарний і така втрата. Ну, це таке. Це технічний куток, тут бур'яни, все те, що пріє, фактично. Один я звільнила, бо я сюди збирала скошену траву. Зараз я нею замульчувала все. А в другому перегній і кінський навоз пріє. І хочу показати, як тут слимаки працюють. Був самосій маку, величезний, потужний ось такий кущ. Я його лишила, хоч і на стежці, але він дуже гарно цвіте. Думаю, ну хай буде. Тиждень не приходила, від маку лишились одні, навіть верхівки нема. Все. Згризяно. Немає маку. Ось так слимаки тут працюють. Ой, і ось так загальний огляд. Поки що сумно виглядає все. Треба тут порядок навести, подосаджувати, і десь з червня починається життя на городі в Англії, не раніше. І сусіди ще майже не приходять. Ось такі справи. Дякую, що завітали до мене. І до наступних зустрічей десь, напевно, через місяць, коли вже буде що показати.